Всім доброго дня! Підписникам і гостям каналу бажаю всього найкращого. А від вас я чекаю на підписку. Це було давно, в Полтавській області. На весіллі я покуштувала молоду картоплю з підливкою і з засмажкою. Приблизно знаю, з яких інгредієнтів складалася страва. Мало... У мене молода картопля, я її почистила, е, приблизно один кілограм. Для зажарки сало з проріззю сто грам, сало прикопчене двадцять грам, один-два зубка чеснику. Для підливки два яйця, один плавлений сирок або твердий сир п'ятдесят грам і кріп. Ну, я посолю, картоплю посолю і поставлю варити до готовності. І поставлю варити. Сало я нарізаю такими пальчиками. І копчене, і таке я буду нарізати такими пальчиками. В Полтавській області я їздила до подруги, коли ми навчалися. Там такі звичаї. От ідуть на весілля люди, вони несуть, кожна, кожна родина готує страву свою улюблену і несе, і несе ставить на стіл. І також, коли поминки, теж несуть. У інших областях я такого не помічала. Коли сало вже гарно підсмажилося, я висипаю сюди копчене сало. Воно вже готове, це щоковини, м'яке і, і чесник одразу. І нехай смажиться. Я не солила, тому що сало солоне. Я не солила. І тепер нехай шкварки будуть у нас. Для заправки сирок я розім'яла. У мене сирок бастурма. З таким ароматом, я, я такого ще не пробувала. Комо виробник. Так, розім'яла. Посолить яйця. Два яйця. Сюди висипаю. І тепер збиваю вилкою, виделкою.
Ретельно перемішала і е, виливаю на сковорідку, тут трошки від сала жирку залишилось. Це виливаю і буду розогрівати на, на плитки. Постійно помішуючи, щоб воно ніде не пристало. І тепер буду картоплю сюди викладати. Зварилась картопля. Шкварочки я вже виклала, тепер кропчиком притрусю. Така красота. Така смачна картопелька підійде як для сімейної вечері, так і для святкового застілля. Та ще з малосольними огірочками. Це просто казка, це просто пісня. Готуйте, поки ще молода картопля є. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Всіх обіймаю. Слава Збройним силам України!
Слава героям!